Анґела Меркель не любить говорити про особисте, але в публічному інтерв'ю відомому німецькому жіночому журналу канцлерка розкрила деякі секрети. Приміром, що ухвалюючи деякі рішення, вона попередньо подумки прораховує сценарії розвитку подій. А ще Меркель зізналася, що цінує мовчання і в житті, і в політиці.
Schweigen wird ja sowieso zu einer Rarität in unserer Gesellschaft. Das stimmt.
Мовчання стає дедалі більшою рідкістю в сучасному суспільстві.
Und Denken beim Reden ist auch nicht so einfach.
Важко одночасно і думати, і говорити.
Deshalb, ja, <laughs> Sie lachen.
Так, ви смієтеся.
Also
Цього вечора в Берліні глядачі справді багато сміялися. Півтори години редакторки жіночого журналу розпитували Меркель, приміром, з чим пов'язана її знаменита звичка особливим чином складати руки.
Es war immer die Frage, wohin mit den Armen?
Це ж вічна проблема, куди подіти руки. Можливо, це своєрідна демонстрація певної любові до симетрії.
Also es war vielleicht zeigt eine gewisse Liebe zur Symmetrie, aber
Розгубилася Меркель лише одного разу, коли її запитали про вподобання серед чоловіків.
ja, einmal Sie kurz sprachlos zu sehen.
Вам забракло слів?
Schöne Augen. Ja?
Гарні очі.
Після розмови Меркель ще довго аплодували за відвертість і рідкісну нагоду познайомитися з нею ближче.